Щонайменше п'ятеро людей загинули внаслідок вибуху на хімічному заводі у центральній Японії. Близько 17 людей зазнали поранень у вибуху на підприємстві корпорації Mitsubishi у місті Йокаїті. На момент вибуху ремонтна бригада працювала на цеху виробництва кремнієвих матеріалів. Завод виготовляє полімери і використовує у виробництві цілу низку вкрай нестійких хімікатів, зокрема водень і хлор. Підприємство Mitsubishi Materials виготовляє складові для автомобільної галузі, а також для електроніки і будівництва. Затяжна криза не завадила Греції очолити Євросоюз. У Афінах пройшла офіційна церемонія вступу Греції на пост країни-голови Євросоюзу. Вона змінила Литву, яка головувала в ЄС останні 6 місяців. У столицю країни на церемонію з'їхалися офіційні представники Євросоюзу. Незважаючи на фінансово-економічну кризу, з якою Греція не може впоратися вже кілька років, вони впевнені, що важкий період для країни майже закінчився. Але багато жителів Греції не згодні з такою точкою зору. Незважаючи на те, що в країні введено заборону на протести, на вулиці Афін вийшли сотні людей, щоб висловити свою незгоду із проведеною Брюсселем політикою. Ще не так давно багато хто говорив про вихід Греції з Євросоюзу, про розпад Єврозони, про розпад Євросоюзу. І той факт, що сьогодні ми в Афінах святкуємо вступ Греції на пост країни-голови ЄС, свідчить про те, що ці слова були помилковими, і ми на правильному шляху.
У Харкові на території заводу «Хартрон» сталася велика пожежа, яка забрала життя 8 людей. 22 людини вдалося врятувати. Горіла п'ятиповерхова виробнича будівля, яку орендує на території заводу Харківська ювелірна фабрика. Вогнем пошкоджено четвертий і п'ятий поверхи будівлі на площі 250 квадратних метрів. У гасінні пожежі взяли участь 20 одиниць техніки. Причина пожежі та розмір матеріальних збитків встановлюються.
Актор Стівен Сігал планує боротися за крісло губернатора штату Аризона. Можливість взяти участь у виборах Сігал обговорює з Джо Арпайо, шерифом округу Марікопа, який називає себе найкрутішим шерифом Америки. Доля звела їх разом на зйомках реаліті-шоу про злочини. Передвиборчої програми у Сігала поки немає, але кіношний борець зі злом готовий і в житті відстоювати безпеку людей в межах прикордонного штату. Найбільша наша проблема – відкриті кордони. Через них в країну потрапляють різного роду злочинці.
У німецьких столичних супермаркетах мережі «Алді» виявили рекордну партію кокаїну. Співробітники магазинів, відкриваючи коробки з бананами, які прийшли з Колумбії, виявили, що в них, крім фруктів, містяться упаковки з білим порошком. 140 кілограмів наркотичної речовини виявили у 5 магазинах на суму близько 6 мільйонів євро. За словами представника відомства кримінальної поліції, велика партія кокаїну була виявлена абсолютно випадково. Передбачуваною причиною стала помилка злочинців у системі логістики.
У США вчені навчилися керувати предметами на відстані. Учені з Масачусетського технологічного інституту розробили систему віддаленого контролю. Вона дозволяє торкатися до речей, які розташовані в іншому приміщенні. Для цього потрібен комп'ютер, який приводить в дію активну площу з підключеними датчиками руху, а також відеокамера, яка записує і транслює все, що робить людина. Тепер винахід можна буде використовувати під час відеоконференцій або презентацій та комп'ютерних іграх. Наш проект дає реальний ефект присутності людини. Це поліпшить спілкування на відстані. Тепер комп'ютер вміє повторювати рухи.
У Франції покупці роздягнулися, щоб одягнутися. У Європі стартував сезон зимового розпродажу. Для того, щоб привабити покупців і зробити собі рекламу, магазини охоче влаштовують усілякі акції. Один з паризьких магазинів одягу запропонував покупцям роздягтися та бігати у нижній білизні. Переможець такого голого квесту отримує безкоштовне вбрання від відомого бренду або знижки та подарунки. Охочих скористатися пропозицією назбиралося декілька десятків. Щоб роздобути довгоочікувану дизайнерську сумочку або модне плаття, покупці готові відмовитися від сну. Під час знижок магазини відкриваються у 8, але черги перед ним шикуються вже з ночі. Цього року в Європі сезон розпродажів буде рекордно довгим і триватиме 60 днів.
Компанії Samsung і LG навчили телевізори згинатися. Натискаючи на кнопку пульту управління, користувач може перетворювати телевізор з плаского у вигнутий і навпаки. Телевізори виглядають по-різному. У пристрої Samsung навколо екрану є рамка, яка при згинанні залишається нерухомою, а у моделі LG вона відсутня. Подробиць про приводи, які призводять екрани в рух, компанії не дали. Угол вигину телевізора визначає користувач. Екран у максимально вигнутому вигляді на 7 см менше, ніж в пласкому вигляді.
У Лас-Вегасі відбулася презентація нової серії гонок «Формула Е». Колишній гонщик Формули 1 Лука Ді Грасі представив новий тип автогонок електроболідів Формули Е, проїхавши на спортивному автомобілі по вулицях Лас-Вегаса у супроводі поліцейського. За заїздом Ді Грасі стежило безліч глядачів. З об'єктивних причин гонщик не зумів повною мірою продемонструвати потужність електродвигуна, здатного розвивати швидкість до 240 км на годину. Перша гонка серії запланована на вересень 2014 року і повинна відбутися на спеціальній трасі в Пекіні. Вона почнеться з серії святкових заходів, які пройдуть у Лос-Анджелесі та Майамі. У Лондоні пройшло святкування 30-річчя знаменитого цирку «Дю Солей». На сцені концертного залу «Альберт Холл» артисти цирку показали одну з найуспішніших своїх постановок – спектакль «Хтось». У шоу було задіяно 45 найкращих акробатів з 19 країн світу, а також жонглери, гімнасти, клоуни та еквілібристи. Цирк Дю Солей у перекладі з французької означає «цирк сонця». Він був заснований у 1984 році. За 30 років існування цирк представив більше трьох десятків постановок у 40 країнах. На сьогодні трупа складається з 4 тисяч осіб. Постійні філії цирку існують у Лондоні, Лас-Вегасі, Сінгапурі, Нью-Йорку, Гонконзі, Амстердамі і у Москві. Зірка NBA Деніс Родман привітав главу Північної Кореї піснею з днем народження перед баскетбольним матчем у Пхеньяні. На поєдинок колишніх зірок NBA з корейськими баскетболістами прийшли 14 тисяч глядачів, серед яких був лідер Північної Кореї Кім Чен Ін з дружиною та вищим керівництвом держави. Матч був приурочений до дня народження керівника Північної Кореї та став подарунком Родмана Кім Чен Іну, якого спортсмен в інтерв'ю журналістам назвав другом.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Marshall. Happy birthday to you.